Я від всієї душі вітаю всіх з великим днем, який прийшов до нас у неділю. І що благодатний вогонь зійшов, і це говорить про те, що життя буде продовжуватись, ми його чекали з нетерпінням, і буде й мир і в нашій Одесі, буде й мир і в нашій Україні. Все так і буде, якщо ми будемо, якщо ми будемо разом, і це дуже важливо, бути сьогодні разом. І те, що Одеса переймається всіма проблемами, що сьогодні є, те, що можуть наші люди е, почувати себе тут, тут приємно.
Zip-файл YouTube. Я знаходжусь на одеській барахолці. Я не знаю, що буде зі звуком, бо я ніяких петлічок з собою не брав.
І всім гарна, гарної неділі, сьогодні неділя, поминальний день, це ми будемо забувати, будемо забувати і про це пізніше.
На фоні грає музика. Ну, зараз я походжу по барахолці, ось я десь, я не знаю, куди вона там далі йде.
Але неділя є неділя, життя продовжується, весна прийшла, зацвів каштан, зацвіли квіти, бузок, ворога ми поборемо, це точно, і буде все Україна.
Але якщо буде щось цікаве, то я вам покажу, запишу.
Слава Україні!
І буде відео таке, такого лайв формату з одеської барахолки. Ну все, починаємо. Ну що ж, друзі, і поки ви дивитесь на мої вештання по старокінному ринку Одеси, я хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором цього каналу. Кнопочка «Спонсорувати» доступна під кожним відео. Також ви можете підтримати канал донатами, всі реквізити є в описі до кожного відео і стріму. Одеська барахолка вразила мене своїми розмірами, але не вмістом. Насправді дев'яносто відсотків товарів – це суцільний мотлох або якийсь не дуже потрібний шмот. Сама барахолка простягається на декілька кварталів. Так як походами по таких місцях я люблю насолоджуватись, я обійшов її приблизно три рази і витратив на це три години. Погода була дуже спекотна, і я трішки підкоптився під цим сонцем, але задоволення все ж таки отримав. Єдиний казус, що зі мною стався, це на мене сиранув птах. Якби багато хто подумав, що це була прикмета до грошей або до якоїсь цікавої знахідки, але не тут то було. І так як я ходив по барахолці сам, ніхто мені не показав, що я весь обісраний ходжу по одеському старокінному ринку. Але нічого, казуси бувають, і давайте розповім вам, що цікавенького я там все ж таки побачив. Як майже і на будь-якій барахолці, там був столик з аніме-фігурками. Самі по собі фігурки мені не цікаві, бо вони не мають ніякого колекційного значення, зроблені чисто для фанатів і продаються на prom точка ю а. Не обов'язково ходити на барахолку, щоб придбати такі фігурки. Далі я знайшов дуже цікаве місце, де продавались вінілові платівки та аудіодиски. З платівок нічого цікавого я для себе не вибрав, а ось в дисках трошки поколупався. Так як я люблю важку музику, я знайшов для себе пару цікавих аудіо сі ді. І один з поміткою «Дуже важкий рок» я собі взяв. Це альбом шведського гурту Edge of Sanity. Мій улюблений їхній альбом це
Purgatory Afterglow.
Та альбом На жаль, в наявності їх не було, але якийсь альбомчик мені все ж трапився.
Crimson.
Причому диск не дуже схожий на піратку, можливо, це навіть оригінальне видання. Взяв я його всього-навсього за тридцять гривень. Пройшовши трошки далі, мені попався ще один лоток з аудіо сі ді дисками. Там був цікавий екземпляр гурту Coal Chamber. Це, можна сказати, музика з мого підліткового віку, котру я дуже полюбляю. Але коли я відкрив коробочку, виявилось, що це просто записана сі ді ар-болванка. І продавець з цієї другої точки хотів за неї п'ятдесят гривень. Я подивився на нього як на людину, котра не шарить, і пішов собі далі. Потім я побачив, як він приходив до цієї першої точки, де я купив собі диск Edge of Sanity. Він купував там диски по тридцять гривень, ішов на свій столик і виставляв їх вже по п'ятдесят. Ось такі жорсткі одеські перекупи. Пройшовши один квартал, із цікавого я побачив дівчину, котра продавала мангу і декілька коміксів. На жаль, більшість з них була російською мовою, українською була тільки одна якась серія. Я сам мангу не збираю і не читаю, але у неї були прям цікаві серії, по котрим я дивився аніме. Продавала вона їх не сказати, щоб дешево, і з таким успіхом ви теж можете замовити їх десь на Prom крапка ю а чи на о ел ікс. Спеціально ходити на барахолку за мангою я теж не рекомендую. Я сподівався знайти все ж декілька комп'ютерних речей, котрі я міг би показати на своєму каналі, але з того, що там було, на жаль, нічого цікавого не знайшлось. Якісь розбиті старі ноутбуки на якихось процесорах типу Core два Duo, Pentium M, Celeron M, ну і просили за них, на мою думку, багато грошей, в районі тисячі і більше. Декілька старих материнських плат на сімсот сімдесят п'ятому сокеті А М два, але вони мали такий вигляд, ніби вони там лежать не один рік. Плати всі в пилюці, пожовтівші, і я сумніваюсь навіть, що вони робочі. Також було декілька відеокарт, із відносно цікавого це була джі ті екс сімсот шістдесят, але продавець хотів за неї вісімсот гривень. Думаю, що на о ел ікс ви зможете знайти таку відеокарту по тій самій ціні, без походів на офлайн барахолки. Бачив я просто тонни старих роутерів, нікому вже не потрібних, не знаю, хто їх зараз на барахолці буде купувати. Із більш-менш цікавого я знайшов боксове охолодження для А М чотири сокету, але продавець десь подівся, і я навіть не зміг запитати ціну охолоджувача. Думав, підійду трошки пізніше, наверну коло, але коли я прийшов другий раз, продавця вже не було на місці. Можливо, йому набридло стояти на спеці, він спакувався і пішов собі. З комп'ютерних чи дисків для якихось консолей я не знайшов нічого цікавого, ну просто взагалі нічого не було. Вагався я над покупкою залоченого айпеду. Продаван хотів за нього чотириста гривень, але якщо чесно, я не задумався відкрити інтернет, подивитись, що це за модель і чи реально її якось розблокувати. Ну, знаючи, скільки мороки з Apple девайсами, я вирішив не паритись. Не факт, що мені вдалося би його розблокувати, а витрачені чотириста гривень, я думаю, того не вартують. Можливо, Він би пішов на O L X на запчастини за ту ціну, але ні, це не мій варіант. Серед ігрового стафу я зустрів клон Sega Mega Drive в дуже непоганому стані з картриджами, блоком живлення, одним джойстиком, але барахолка є барахолка. Хоч продавець тобі й каже, що консоль в повністю робочому стані, не факт, що це є так. Тим більше я з іншого міста, і у мене не вийде прийти на наступний раз і пред'явити продавцю, що він продав мені неробочу річ. За клон Sega Mega Drive продавець хотів шістсот п'ятдесят гривень. Мені здалося це дороговато, і я вирішив не брати. Також у цього продавця були різні ем пе три плеєри, автомобільні навігатори, але нічого цікавого для себе я так і не знайшов. І ще одна крута річ, котру я бачив на барахолці, це була пі ес пі. Мені здається, тисячна версія. Але продаван загнув за неї аж дві тисячі гривень. Вона була дуже товста, лежала вже декілька годин прямо на відкритому сонці, і коли я її взяв в руки, вона була просто гаряча. Я намагався її ввімкнути, але вона не ввімкнулась. Продавець так само казав, що вона повністю робоча, хоча вона була в дуже потасканому стані, був відсутній грибок джойстика, і в комплекті він нічого не давав, окрім самої консолі. Перевірити її на місці ніяк би не вийшло, а платити дві тисячі гривень за кота в мішку якось теж не хотілось. В цілому, будь-яка барахолка – це завжди вдача. Хоч в той день я і не знайшов для себе майже нічого цікавого, але щоби показати вам хоч щось, я купив декілька речей. І так, перше моє придбання на одеській барахолці, як я вам вже і казав, це музикальний аудіодиск легендарного шведського гурту Edge of Sanity. На диску є ось така помітка «Очень тяжелый рок». Її наклеїв продавець, щоб ми розуміли, що там дуже важкий рок записаний. Випускався цей аудіо сі ді на Black Mark Production в дві тисячі дванадцятому році. І, наскільки я розумію, це перевидання демки цього гурту, записаної на касеті в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і перевиданої в дві тисячі дванадцятому на сі ді. Я не знаю, чи це оригінал, чи копія диску, бо піратство, особливо в ес ен де, раніше дуже сильно процвітало, але я зайшов на Discogs, порився, подивився інформацію, скани оригінального видання, і у всілякому разі оці номери і штрих-код співпадають і схожі на оригінал. Хоча хто зна, можливо, пірати примудрялись копіювати навіть це. Ось такий буклетик, тут відскановані розгортки з касети, текста пісень, склад гурту. Як я вам і казав, я дуже полюбляю творчість цієї банди. Правда, я не те, щоб колекціоную диски, збираю хіба екземпляри зі своєю участю. Але такі речі, якщо трапляються задешево, чому би і не придбати. Дуже прикольна покупка і, звісно, вона коштувала своїх тридцять гривень. Наступним я придбав ось такий носій інформації. Це міні-диск. Це оптико-магнитний диск від Sony. Здається, мені це не рідна його коробка. Тут записана ніби якась музика. На коробочці написано Jazz Piano, а на наліпці написано Music номер три. Виглядає міні-диск щось подібне до дискети три з половиною дюйма, але зазвичай вони використовуються для запису музикальних композицій. Перший раз я побачив міні-диск приблизно в дві тисячі чотирнадцятому році. До того про їх існування я навіть і не знав. Ми зі своїм гуртом пішли на студію, і перша наша демка була записана на студії на подібний міні-диск. Плеєра у мене немає, і буде непогано, якщо в майбутніх походах на барахолку мені попадеться ще й міні-дисковий плеєр. Або якщо у вас, моїх підписників, є робочий екземпляр, я не відмовлюсь від такого донату на канал. Обов'язково зніму про нього огляд, і ми послухаємо, що є записано на цьому конкретному міні-диску. Забув сказати, придбав я його за п'ятдесят гривень. У продавця лежало їх штучок десять, але всі вони були в дуже страшному вигляді, в поюзаних коробках, і ось цей саме в самому кращому стані я відібрав і купив за п'ятдесят гривень. Ну що ж, а ми переходимо далі. І останнє, що я придбав на одеській барахолці, це мікрофон для комп'ютера. За п'ятдесят гривень я отримав ось такий настольний мікрофон Real L, модель ем сі п'ятдесят. Я подивився в інтернеті, його приблизна ціна двісті сорок гривень нового. А на барахолці він мені обійшовся в п'ятдесят гривень, хоча продавець не знає, чи він в робочому стані. Тут є така кнопочка on-off, включає-виключає мікрофон і стандартний конектор три з половиною міліметри. Взяв я його через те, що у моєї сусідки по квартирі зламався мікрофон на навушниках. Я придбав в подарунок нові навушники Hator, модель Hellraiser, але буквально через пару місяців в них вийшов з ладу мікрофон. Я не хочу їх відправляти по гарантії, бо сидіти без навушників теж не варіант, тому я вирішив, що на барахолці за п'ятдесят гривень це буде непоганий варіант мікрофону для просто бесід і запису голосовух в Телеграмі. Зараз я його підключу до комп'ютера і перевірю, можливо, він не робочий. Zip файл один два три. Мікрофон треба тримати дуже близько до рота. Відстань приблизно п'ять сантиметрів і щось він хоча б якось записує. Потім послухаємо це на постпродакшені. Обробки ніякої не буде, я буду намагатися підняти тільки гучність.
Ну що ж, ось так приблизно записував мікрофон від Real ем сі п'ятдесят. Не знаю, чи вистачить його для просто спілкування десь по телеграму, вайберу. Подивимось. Звісно, це не йде ні в яке в порівняння з моїм мікрофоном Fifine AmpliGame A шість V, огляд на котрий ви можете подивитись на моєму каналі. Ну що ж, а ось такі були б мої пригоди на одеській барахолці на старокінному ринку. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, обов'язково донайте на зе ес у. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!